Всім привіт! Мене звуть Daria Kosogorova, я психолог, допомагаю людям впоратися з РХП. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему. Сьогодні б я хотіла з вами поговорити про те, що дівчата в РХП дуже часто плутають любов до себе з агресією. В чому це проявляється, що я маю на увазі? Дуже часто сверхцінність надається силі волі, тому що от якщо я терплю щось, якщо я там, наприклад, голодаю, не їм, то це класно. Потім те, що дівчата можуть там терпіти якийсь біль, якийсь дискомфорт, наприклад, там ходити на підборах. Ну і що, що мені це незручно? Ну і що, що в мене там ноги стерти до крові? Проте я сексуальна і приваблива, я гарна в цьому. Дівчата можуть носити якийсь незручний одяг, якісь спеціальні корсети, які підтягують фігуру і роблять там талію ще менше. Також це дуже часто проявляється в неадекватних фізичних навантаженнях, якісь, я не знаю, прогулянки по 50 тисяч кілометрів, якісь там в спортзалі дуже тяжкі якісь вправи, які просто ізнуряють тіло. Знаєте, насправді я це зараз кажу, мені так сумно від того, і я це все зараз проговорюю, я згадую там своїх клієнток, і мені так боляче за це. І найгірше у цьому це те, що дівчата, навіть роблячи собі боляче, вони думають, що цього недостатньо. І насправді ці всі методи, вони не так сильно допомагають людині відчути себе реально значимою, що вона варта уваги, заслуговує на прийняття, на кохання, на любов. Сюди, у цю ж рубрику, я відношу трудоголізм, тому що я бачу, на жаль, що у нас суспільством це схвалюється. Вважається круто, коли ти багато працюєш, коли в тебе там немає вихідних, люди такі, типу, о, ти молодець, там, ти працюєш класно. І насправді у нас люди взагалі не вміють відпочивати. От скільки я працюю, напевно, якийсь гарний відсоток моєї роботи полягає в тому, щоб навчити людину відпочивати. Я дуже сподіваюся, що у нас в суспільстві відбудуться зміни і продуктивний продуктивізм піде вже нарешті, бо скільки можна, стільки вже років. Ось, і я дуже хочу, тому що поки люди не вміють відпочивати, вони будуть більше потребувати і психологів, і більше будуть стикатися з вигораннями, з депресіями, з іншими проблемами. Тому, от, здавалось би, це так банально просто відпочити, але насправді людям зараз дуже важко взагалі розслабитися. І в нас настільки вже укорінило, що відпочинок повинен бути якимось продуктивним, що коли мені розповідають <laughs> клієнтки, що вони просто лежали і дивились там TikTok, це вони розповідають і відчувають за це сором і думають, що я зараз скажу, як вони так могли. Хоча насправді наша психіка потребує таких моментів відпочинку, коли ми взагалі відключаємо мозок і не про що не думаємо. Тому мушу сказати, що це дуже важлива тема. Хоч це не тема цього відео, але я хочу, щоб ви про це дуже гарно подумали. Мені дуже хочеться, щоб з нашого менталітету вийшло ось це страждати – це круто. Також хочу підняти таку тему. Я думаю, що хтось з вас зі мною може не погодитися, але я хочу висказати свою думку з цього приводу. Стояння на цвяхах. Я знаю, що це зараз модно і популярно, і набирає обертів, неначе коли ти стаєш на цвяхи, в тебе виходять всі емоції, і ти якимось чином якось відчищаєшся, щось проходить, ти щось про себе усвідомлюєш. Але, по-перше, хочу сказати, що в мене був такий досвід, він мені не дуже сподобався. Просто я стала на цвяхи, мені було боляче, потім я з них встала, пішла додому, все. Я знаю, що деяким людям це допомагає. У мене є такі друзі, клієнтки мені розповідали, що це їм там допомогло, сподобався такий досвід. Але я хочу боротися з менталітетом страждання. Оце, знаєте, що от потрібно щось зробити таке, от стань на ці ж цвяхи, терпі цей біль, і тоді ти, я не знаю, щось отримаєш, тоді от буде круто. І мені оця вся концепція не дуже подобається, тому що це якось закарбовує в нашому менталітеті, що страждати – це окей. Краса потребує жертв. Щоб було добре, потрібно постраждати. Також хочу сказати, що стояння на цвяхах може бути небезпечно для деяких людей, тому що коли ви стоїте на цвяхи, вам боляче, починає працювати ваша нервова система, вона розуміє, що щось відбувається погане, вам боляче.
І вона посилає сигнал в надпочечники, які синтезують гормон кортизолу, гормон стресу. Він виділяється в дуже багатому розмірі, якщо так можна сказати, і ви відчуваєте усі ці емоції, неначе ви стоїте, нічого не відбувається, але це дуже складно, тому що тут ще такий процес, що у вас є механізм, да, зійти, тобто вам некомфортно, вам хочеться зійти, вам хочеться, не робити собі боляче. І тут вам кажуть: ні, от стой, терпі це, будь зі своїми емоціями. Тому для мене це якийсь мазохізм, не знаю, може, знов-таки, ви зі мною не погодитесь, маєте право, але я просто хочу цього проговорити, тому що я якось не бачу таких думок негативних з цього приводу. Тому всі ці моменти, да, там якісь суточні голодування, аскези, там, щоб не займатися сексом, не їсти їжу, там ще лишити себе якихось задоволень життя. Я не розумію, навіщо це робити. Тому мені хочеться назвати речі своїми іменами. Я називаю це насильство над собою, тому що для мене не працює ця формула, що зараз мені там потрібно мучити себе, потрібно робити собі боляче, терпіти цю боль, щоб потім мені було добре. Мені дуже прикро, що люди до цього доходять. І я розумію, скільки у людей може бути болі всередині. Також на консультаціях я бачу, що дівчата плутають якусь доброту до себе, ніжність до себе з проявом слабкості. Якщо я щось собі дозволяю, занадто багато відпочиваю, занадто багато їм, плачу, виражаю якісь емоції, прошу допомогу у людей, це означає, що я слабка. А якщо я слабка, це означає, що я не заслуговую на щось хороше. Це, звісно, ірраціональні твердження, над якими потрібно працювати, піддавати їх сумніву, тому що таке мислення, воно не зробить вас щасливою. Дякую вам за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно з вами поговорити, поділитися своїми думками. Якщо вам подобалось це відео, обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар, мені буде дуже приємно. Звісно ж, підписуйтесь на канал. І ми <laughs> на канал. І ми з вами побачимось вже в наступному відео. Всім пока!